14 березня на Майдані Героїв у Кам'янському відбулися урочисті заходи з нагоди Дня українського добровольця. Представники районної та міської влади, силових структур, молоді та родин загиблих воїнів зібралися, щоб вшанувати тих, хто добровільно став на захист України. На алеї героїв поклали квіти, схиливши голови перед мужністю тих, хто ціною власного життя відстоював свободу. Початок руху добровольців у Кам'янському згадує Віталій Чернявський. Ще в 2014 році він очолив добровольчу організацію в місті, яка під час повномасштабної війни долучилась до оборони критично важливих об'єктів міста.
В квітні 2014 року, коли нашу військову частину морської піхоти Феодосії при окупації Криму було взято в облогу, хлопці з нами зв'язалися, ми почали збирати продукти, речі, все необхідне, яке чим могли допомогти. І саме з того моменту ми почали займатися волонтерською діяльністю, а потім вже, коли прийшла повномасштабна війна у 22-му року, стали виключно наші члени штабу нацзахисту, всі стали до лав Збройних сил ЗСУ.
Віталій згадав перші дні повномасштабної війни. Тоді докорінно змінило життя багатьох українців. Величезні черги до військкомату і прохання хлопців якмога швидше не втрачати час, дати можливість стати на захист домівок та родин.
Перші дні 2014 року пішли всі хлопці, добровільно пішли. Це хлопці були і врачі, і юристи, і підприємці всі. Всі побросали свої справи і пішли захищати нашу країну. З цього дня і почалося День Добробата. Саме на їхніх руках отримували майже з 2014 року, отримали весь ту ораву, той навал <clears throat> російських військ, котрі пішли з востоку країни.
Але разом із гордістю за сміливців приходить і біль непоправних втрат. Серед тих, кого сьогодні згадували з особливим болем, був 22-річний доброволець Едуард Панченко, який загинув, не доживши всього 2 місяці до народження свого сина. Мати Едуарда ледве стримує сльози.
Пам'ятаю, такого не забудеш. У 2014 році син прийшов і сказав: "Мамо, я піду на війну, тому що це мій обов'язок за батьківщину, за тебе". І в 14-му, 4 квітня він вже поїхав на війну. Був і в Горлівці, в Авдіївці. Ну, на жаль, через рік, в 15-му році, було смертельне поранення, і він загинув. 22 роки.
День добровольця це не просто дата у календарі, це нагадування про людей, які без наказу взяли зброю в руки, пішли на фронт або стали на захист своїх міст. Завдяки їм Україна втрималась у 22-му і дала гідну відсіч. Їхня мужність і відданість є фундаментом нашої незалежності.